Друзі, якщо ви шукаєте надійний і бюджетний апарат для майже всіх типів фарб від професійного магазину з гарантією двадцять чотири місяці, це відео саме для вас. PROFTER чотириста п'ятдесят Е. З таким помічником у вашому арсеналі ви назавжди забудете, як колись фарбували валиками та витрачали свої нерви на, м'яко кажучи, не ідеальне нанесення, розводи, потьоки та інше. Двигун один і сім кіловати, продуктивність два і два літри на хвилину, максимальний робочий тиск двісті десять бар, максимальний діаметр сопла нуль цілих двадцять одна тисячна дюйма, вага двадцять кілограмів. Цей красунчик поєднує в собі потужний двигун і високу продуктивність, що дозволяє ефективно працювати з широким спектром матеріалів, зокрема акриловими, водоемульсійними, латексними, масляними фарбами та емалями, ґрунтовками, оліфами, морилками і клеями та багатьма іншими. З цим апаратом ви заощадите найцінніше – ваш час. Він дуже швидко окупить себе. Повірте, ми знаємо. Ціна, якість тут на найвищому рівні.